Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні вам доведеться написати контрольне аудіювання. Прослухайте, будь ласка, текст. Непереможний українець. Недалеко від Сивого Дніпра на Полтавщині у селі Красенівка 8 жовтня 1871 року в родині сільського богатиря Максима Піддубного народився первісток Іван. Батько Івана спокійно кидав на воза п'ятипудові мішки і гнув підкови. Його син робив те саме, бо вдався в батька. Міцний та сильний був рід Піддубних. Його представники брали участь у походах проти кримських татар, турків та польської шляхти, а також у виступі гетьмана України Івана Мазепи проти Московії за незалежність України. Та й не одна така родина жила в Красенівці. Недарма куток села, у якому Іван побачив світ, звався Козацьким. Чи не єдиним багатством, що дісталось у спадок Іванові, стало богатирське здоров'я і, що не менш важливо, прищеплені з дитинства українські чесноти, працелюбство, любов до рідного краю і висока моральність, яка здавна вирізняла наш народ серед інших. Завдяки цим рисам характеру Іван Піддубний не раз гідно витримував екзамен на право називатися людиною і українцем, залишаючись вірним собі навіть у ситуаціях, коли доводилося не лише відмовлятися від традиційних для кожної знаменитості спокус, а й робити набагато важчий вибір між життям і смертю. Проживши до 23 років у рідному селі, Іван за порадою якогось бувалого односельця пішов до Криму заробляти на життя. Кажуть, що батько, відправляючи його на заробітки, промовив: «Пам'ятай, Іване, що роду ти з батька матері козацького, запорозького, і що козаку честь дорожча матері, дорожча батька рідного. Запам'ятай, Іване, продаси честь, не син ти мені, і я не батько тобі». Почав Іван працювати вантажником у Севастопольському порту, а ту дещицю вільного часу, що лишалась від 16-годинної праці в порту, займався гирьовим спортом. Історія донесла до нас такі слова Івана Піддубного: «Мало від природи вимахати бугаєм, треба ще вміти свою силу організовувати, спрямовуючи її в потрібне русло». 1896 року Іван уперше спробував свою силу в борцівському чемпіонаті, влаштованому цирком Безкоровайного у Феодосії.
Тоді він був слабкий у техніці боротьби і програв. Перший і останній раз у житті. Наступні 40 років кар'єри килим діставали лопатками його суперники. Сьогодні нам важко уявити, якою популярністю в Російській імперії користувалася вільна боротьба. Причому її фанатами були як чоловіки, так і жінки, а популярності відомих борців могли позаздрити нинішні естрадні і спортивні кумири. 1903 року Піддубного відправили рятувати честь тодішньої Російської імперії на світовий чемпіонат до Франції. У фіналі зустрілися полтавець і француз Рауль Лебуше. Знаючи, що Піддубний його подужає, француз намастився перед двобоєм олією і буквально вислизав з ведмежих обіймів українця. Судді присудили перемогу Буше за красиве і вміле уникнення силових прийомів противника. Протести Піддубного до уваги не брались, але наступного року, вже у Петербурзі, козацький нащадок поставив нахабу Буше навкарячки і тримав його так 41 хвилину, аж поки той не визнав поразки. Почалася тріумфальна хода полтавця аренами світу. Йому аплодують Німеччина, Франція. 1927 року в Сполучених Штатах Америки він стає найкрасивішим чоловіком Всесвіту. За це Піддубного чекала винагорода в $500 000 з невеликою умовою – прийняти громадянство США. Іван махнув рукою і повернувся в Україну. Та в рідному селі більшовики закуплену ним землю вже оголосили родичів куркулями. Піддубний зрозумів, що на малій батьківщині жити йому не дадуть. Як і тисячі його земляків, козаків, у XVIII столітті український богатир вирушив на Кубань і оселився в Єйську. Він дуже гостро переживав зросійщення Кубані, населеної нащадками запорозьких козаків. Жахливого 1937 року, обурившись через те, що паспорт громадянина СРСР виписали на ім'я Івана Поддубного Русского, він довго набридав міліції, щоби паспорт виправили. Але це не допомогло. І тоді Іван Максимович власноруч виправив прізвище на Піддубний, а в графі «Національність» написав «Українець». Чемпіона світу запроторили до в'язниці, де катували і випустили на волю лише через рік.
У роки Другої світової війни він відповів відмовою поїхати в Німеччину і готувати німецьких спортсменів, сказавши: «Я український борець, їм і залишуся». Іван Піддубний трохи не дожив до 80 років. 9 серпня 1949 року в Єйську тисячі людей проводжали його в останню путь. Він залишив по собі легендарну славу атлета, ім'я якого стало символом незламної сили народу. Донині в Україні, коли говорять про людей великої сили, кажуть: «Він як Піддубний». Ви прослухали текст до кінця. Тепер поверніться до виконання тестів. Бажаю успіхів!